Білий, як будто її не було. Біла, звісно, і, і листочки по та саме посипалися. Порвала всю сіточку, надо буде наново накручувати сітку.
Ці кадри відзняв підприємець з Великої Писарівки Андрій Пасюга наприкінці вересня дві тисячі двадцять третього. У той день через російські обстріли селища вони з дружиною Тетяною втратили справу, якій присвятили шість років життя – квітковий бізнес.
Це було двадцять сьомого вересня.
Сьома.
Так склалося, що нас з дітворою не було взагалі в країні. Ми поїхали в гості, ми були в Кракові. І вже останні дні ми добували там.
Предложили.
І коли цей телефонний дзвінок, мені дзвонить чоловік, він мені каже: Тань, все, все, це наша справа закінчилася. Що случилось? Що? Нам прилетіло.
Квіткова справа Тетяни та Андрія почалася із вирощених в теплицях хризантем. Парники, говорить жінка, її чоловік мріяв мати завжди. Мовляв, буде вирощувати там овочі.
Де б він не був, де б він би не працював, де б не їздив на заробітки, за кордон, і де б його не носило життя, він, я хочу, от він людина землі, я хочу теплиці, я хочу теплиці. Поставили першу, поставили другу, і пішло, пішло, пішло.
Одну натянули, другу сейчас дотягуємо, ще торцы осталось. А в третій, третій там огірочки ростуть.
Перша теплиця, згадує Тетяна, з'явилася в червні. Вирощувати огірки було запізно. Тут і з'явилася ідея висадити хризантему.
Посадили ми першу хризантему. І то була любов на все життя.
Перші п'ятсот вирощених хризантем стали поштовхом для відкриття свого квіткового магазину у Великій Писарівці, а згодом і у Краснопіллі. Вирощували хризантеми, пізніше висадили еустоми.
Хризантему саме важче вирощувати. В нас, якщо взяти, то з нашої території, от Сумської області, то я не знаю, щоб під осінь так, но вне сезон ніхто не хоче давати. Дуже вона така привередлива. Надо в шість вечора вже затінити, в вісім-дев'ять утра відкрити. Жарко, і тут, ну, тут ціла специфіка, тут не, не так просто виростити вне сезон таку квітку у нас. Що ми взялися, саме, саме важке, що є, ми взялися вирощувати її.
Наступні роки подружжя розбиралося із добривами, вивчало техніку вирощування квітів, облаштовувало шістсот квадратних метрів цілорічних теплиць.
І добили за ці роки, що так довго добили, що повністю було все електронне. Від котлів повністю до відкривання вікон вже достигли того, що все відкривалося автоматично, що, ну, якби, все готове для того, щоб масштаби вже підняти на більше.
В день, коли російський боєприпас влучив у теплиці, Андрій відвозив квіти замовникам.
Розібрали з квітами, які добрива, що вони люблять, як їх лікувати.
Тетяна ж співала молитву за Україну в центрі Кракова.
Україно, молюся за славу, за твою непокору століть.
Бог одвів нас від загибелі, можна сказати, тому що якщо б ми були б вдома з дітворою, ми б однозначно були б у теплиці, різали б квіти. І саме на той грядки з еустомою, там, де прилетіло.
Частково відновити розбиті теплиці та врятувати квіти подружжя, говорить, намагалося. На швидкоруч підлатали тепличний каркас, але...
Проти нас пішла погода. Це вже ж, зрозумієте, кінець вересня. Перший день мінус п'ять вона ще витримала, другий день мінус сім вона ще витримала, на третій день мінус дев'ять і ми її поховали. Дві теплиці великі, у нас було десять тисяч корінців посаджено.
Квіти, які загинули. З десяти тисяч взяли тільки три максимум. Все остальне загинуло. Замерзла.
Все, що вдавалося заробити, максимально там бюджет розписаний, але все вливали, вливали, і це було до, до останнього, до останнього. Навіть нас не лякало, що нам казали, ви якісь дурні, ну що, ви не знали, що е, там гатили, там, і до вас черга дойде, що вам прийдеться там уїжджати. Ні, ніхто про це не думав. Ми продовжили розвиватися. Коштів дуже багато, правда. От зараз, якщо б так, оп, ти не, таких коштів не знайдеш. І тим паче, що не маєш відшкодування ніякого. Держава не передбачує відшкодування за теплиці пошкоджені.
Виїжджати з Великої Писарівки облаштовуватися у Сумах вирішили після масованих російських обстрілів у березні. Знов запустити власну справу з нуля – це, говорить Тетяна, немов ще раз народити дитину.
Я вибачаю, що я так, може, свій секрет розкрию. Я двох діточок родила кесаревом. Перший раз ти йдеш народжувати, ти плачеш і боїшся від того, що ти не знаєш, що буде. Другий раз ти йдеш і ти плачеш і боїшся, бо ти знаєш, що буде. От я йду зараз третій раз на кесарево, <laughs> і я плачу від того, що я розумію, що буде, буде не солодко.
Через дев'ять місяців після російського удару подружжя відкрило власний магазин в Сумах. Тетяні там допомагає старша донька, шістнадцятирічна Каміла.
Точка наших квітів. Такі ще красиві дуже квіточки, це герберки в нас. Ми з мамою дуже творчі люди, тому нам треба щось таке, щоб було свій почерк оставляти людям, які хочуть, щоб було все красиво.
Свій перший букет з нового магазину Тетяна вже віддала замовникам. Підприємиця говорить, немає часу жаліти себе. Додає, минуле варто відпустити, а й з майбутнім їй допоможе її найголовніша опора – родина.
Не ставте життя на паузу. Ніколи. Добивайтеся і завжди ідіть вперед. Не можете йти, повзіть, не можете повзти, ляжте в направленні, да, того, що ви хочете. І вірте в себе. Вірте в себе обов'язково.
Діана Крахматова, Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.